Задай запитання банкіру. Ideabank у межах програми фінансової грамотності для населення вирішив відповісти на запитання звичайних українців. Як знайти надійний банк – це людей цікавило найбільше.
Щоб банк був надійний в першу чергу. Щоб, по-друге, там кредитні якісь ставки цікаві, щоб були депозитні.
Ми впевнені і переконані в тому, що банки з європейським капіталом і державні банки в Україні будуть займати першість, вони будуть більш надійними і сприйматися вже клієнтами не як консервативні банки, а власне як банки, які йдуть з інноваційними пропозиціями до клієнтів і найкращим співвідношенням дохідності та надійності.
Чи безпечно отримувати пенсію або зарплату на картку? Наступне запитання.
Мій батько отримував через картку і був задоволений. Знову ж таки, я кажу, так само, як я зарплату.
Безпека карткова, вона, по-перше, захищає клієнта від самого основного ризику, ризику крадіжок. Да? Тобто він носить з собою всі гроші в гаманці. Ну і крім того, що ще важливо, да, користуючись картковими продуктами, клієнт має змогу, ну, завжди при собі мати ті кошти, які він хоче використовувати.
Водночас з опитуванням на вулицях «Ideabank» влаштував його і для своїх клієнтів, аби завдяки їхнім пропозиціям обслуговування зробити ще більш зручним і комфортним.